Ось сьогодні у нас друге число, друге, получається, января. Треба робити сердосан десять мілілітрів. Повтор. От ми зараз будемо цю процедуру робити. Дав свинки їсти з утра. І в цей момент, коли вона їсть, за ухо, зараз ми це все діло їй проколимо. І якраз заразом зробимо оцим поросяткам теж вакцинацію. Вакцина вже є. Якраз відкриємо один флакончик, використаємо і ще один. Якраз у мене два флакончика залишилося. Зараз ми це все діло бистренько організуємо. Підігріваю препарат обов'язково до температури тіла тварини. Це я неодноразово казав уже і буду казати, і повторювати по сто п'ятдесят разів, як то кажуть. Тому що це дуже важливо. І ці поросятка теж вони вже більш-менш акліматизувалися. І можна їх вже проколоть якраз. Ну, що ти робиш? Чара, а от ти вредна. Ніхто не трогає, а вона питається мене з'їсти. Поросяток зараз тут треба спочатку вичистити це все діло. Підстелимо зараз соломки сухенької сюди, бо їх зараз ловить, вони тут будуть бігати. Якщо тут буде грязно, то будуть і вони всі, і я весь в навозі. Так що зараз ми це діло бистренько приберемо, все, наведемо марафет і будемо їх робити їм процедуру. Не сильно, звісно, хочеться. Ну як не сильно хочеться? Вони вже такі звиклись трішки, вже йдуть, даються так до руки, е- вже не бояться так. Зараз опять їх по колю опять будуть Коли заходжу в клітку, вони п'ятий угол шукати почнуть в неї. Ну нічого, це тимчасово, все воно з часом проходить. Трішки роботи підсобиралося зразу після Нового року, така хоп, нагрузочка і вперед, вперед працюємо. Думаю, загляну, що яма, що тут повна, відкриваю, вона опять повна, як хоп. Все, працюємо. Треба і яму вибирати, і поросят проколем зараз. Свиноматку вже вколов. Так що нема коли. Один день вчора, першого числа, трошки віддихнули. Все, а далі тепер вперед і вперед. Так що зараз подивлюсь якраз, коли, коли я відео вилажував, коли я яму вибирав, скільки це днів пройшло. Ну і так, одну справу зроблено. Да, звісно, це стрес і для поросят, і для мене. Вже вони такі, що підняти їх практично неможливо. На вид дивишся, кажеться, що вроді як невеличкі, але кілограм уже під сорок, напевно, що аж інтересно на вісах кинуть. Ну, вже не буду їх стресувати, вже нехай і так я не дуже, я ж кажу, подобаються мені ці всі процедури, ну, але нічого не зробиш. Ну, а ми переходимо до іншої роботи. Відерце в руки і вперед. Да, подивився я, коли я перед цим знімав і вийшло відео, то виходить рівно п'ять, п'ять чи шість днів назад, десь так. Ну, так як я і казав, п'ять-сім днів і яма повна. Це ще не повністю загружений сарай. Коли поросятка ще від Сергія Шелудька приїдуть, то, мабуть, буде чотири дня і яма, яма буде повна. В прошлому відео там про цю відкачку навоза і та що ви там стукаєте? Відкрив кришку, положив на калітку, а вони мусолять її. Що деякі, я так поняв, багато не поняли там, про що йде мова, хто поняв, хто не поняв. Ну, в общем, тут питання в тому, що виходить, чи руками носить, чи відкачувати насос, купи насос. Та насос є у мене, його треба забрати просто із Херсонщини, він там є в мене насос. Питання не в тому, що купить чи не купить, чи... Питання в тому, що от зараз треба винести, да? Це розложи шланги, підключи насос, принеси, включи його, він за три секунди викачає цю яму на сто літрів. Опять скручуй шланги, знось все.
Якось аби, я вже думаю, навірно, так організувати, що проложити якісь труби, щоб вони лежали стаціонарно. Пе ве ха труби, може сотку. І їх так під нахилом проложити, і щоб вони лежали, ну, постійно. А тільки до них там кусочок шланги, кусочок рукава, який буде підключатися. Раз, підключив до основної магістралі, так скажемо, і все, викачав. Переніс в друге приміщення, там теж вихода, тройники, заглушки якісь поробити, що раз там підключився до основної магістралі і пішло це діло викачуватися. Ну це треба так все зробити, щоб воно стояло, не мішало. Коротше, це все ще буду думати, як, як організувати. Взимку, щоб там не застаювалася ця вода і сеч, і не замерзала. Ну, в общем, є, є багато моментів, нюансів. А поки що в ручному режимі все це діло ось так набираємо і виносимо. Ходю ночі зараз і думаю, оце, як же ж його зробити. Якось по приміщенню кидати. Там ж, виходить, вихода, двері. Ні, буде мішати. А потім думаю, о, що ж тут є, буде робитися такий, як навіс, він тут і є, цей навіс. І тут ж будуть хряки виходити, коли будуть свиноматки, і хряки це буде як вигул для хряків, ну як вигул, для того, щоб вони виявляли в охоті свиноматок. І тут же ж все я загородиться отако, якось оця половинка одна, все буде так загорожено. Тут ось де тачка виїжджає, тут буде каліточка. І коли потрібно, каліточку закрив, хряків звідти вигнав. Ну, в одного, там потім іншого, коли як буде. І вони будуть заходити сюди в приміщення одне, і потім ось друге, тут, де будуть свиноматки утримуватися. І думаю, проложить під нахилом з тієї сторони по оцьому забору. Проложить труби стаціонарні. Туди до ями. Яма там в тому приміщенні, в приміщенні, говорю, в тому подвір'ї, де будуть кури. Ось туди проложить. Там вже, навіть якщо і курі будуть лазити по той трубі, то нічого страшного. Ну, поки що такі мислі. І проложить, і щоб вона тут лежала, ця труба стояла стаціонарно. А потім уже, якщо потрібно, вихода поробити от там, там напротив е, того, того приміщення сарая, і там, де хряки будуть теж. І потім прийшов тільки, насос кинув туди, шлангу підсоєдинив до цього виходу і качаєш. Там так само підсоєдинив, кинув, підсоєдинив до того виходу і викачав. Ну, якось так, поки що отако от. Я думаю, що це буде непогане рішення. Залишки ось вибираємо такою Приспособою. Того, що, може, подумали, я прошлий раз показав, як я нею вибираю, може, подумали, що я всю яму нею вибираю. <laughs> Та ні, тут останні два відра і все. Того, що вже ж неудобно, там відром не зачерпнеш. І писали про щільові поли, що а не думаєш щільові поли зробити, поставити і все, все буде взагалі супер. Та, звісно, з щільовими полами було б супер. Ну ніхто вже не буде тут переробляти, оце все ламати і робити щільові поли. Це вже, якщо і буде робитися, то це вже буде нове приміщення, коли будуватися. І там, звісно, що будуть щільові, щілова підлога. А тут уже ніхто нічого не буде ламати і переробляти. Також там в коментарях писали, що е, насос то як заб'ється соломою, замахаєшся його чистить, якщо ти використовуєш солому. Ну, по-перше, соломи тут практично немає. Як попадеться там одна-дві, то це для нього взагалі пиль. Те, що він мене викачував там, на Херсонщині, там взагалі каша. Солома, шелуха е, цього насіння соняшника і просто каша, сметана така густа, чи як воно там, як, ну не знаю, з чим порівняти ту консистенцію. А оце ось, що тут, та, це для нього буде пісня. Я ж кажу, три секунди і яма пуста. Тут як одна соломина попадає, чи скільки то. Тим більше, що там стоять ножі. Ну ті ножі вони як? <laughs> Вони не ріжуть нічого, але вони не дають, е- як скажем, не дають змогу цьому насосу так швидко забитися. Вони колотять постійно біля засасуючих отворів, колотять постійно цю жижу. І цим самим, виходить, якби предотвращають, забив, ну, щоб не забився отвір, щоб не забилися отвори в самому насосі. Я бачив такі насоси там, де немає оцієї, скажімо так, то не ножі, а колотілка, хай буде так. Отам, да, там, звісно, будуть забиватися швидко. А ця колотілка, коли є, то вона, я ж кажу, у мене він качав таку, таку масу, що там, казалось, вже не, не возьме він. Легко, легко. Забивався він там, не знаю, раза три може. Залишки вакцини треба обов'язково утилізувати. Так просто брати і ось викидувати її не нельзя. Я, це можна зробити або прокип'ятити її. Ну, це сильно довго, не хочу я заморачуватися там. Я роблю ось дезінфікат, або цей, який я використовую, Віросан, або ось сама обична білизна. Я зараз, <laughs> так сказати, для впевненості і того, і того. Просто набираю шприц і сюди заливаю.
Дезінфікуючий розчин. Все. І вакцина вбивається. Потім вже її можна утилізувати. Ось бачите, яка реакція відбувається. Сюди ще нічого не заливав, а сюди вже білизни три кубіка залив. І ось вона була зелена, стала вже біла. Погода сьогодні прям радує, на вулиці аж весна, прям аж хочеться, хочеться <laughs> щось робити, бігом, бігом. Роботи і так хватає, ну якраз такий настрій бойовий. Ну, на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого. Слава Україні, слава З С У. До побачення.